Да ладно, вы что, продали 3999 кофеен в этом месяце?
Ні, це якась, в принципі, одна наша з груп, яка ми просто для себе робимо таку нумерацію мінімальну, щоб було зрозуміло. Оце зараз готові кавомашини вже до виставки.
Це новий формат чи БУ?
Дивися, це вже БУ. Розпродані, це вже всі БУ і X1
Так, стоп, розпродані. Ти казав, залишилось дві штуки по 3200 євро.
Це вже клієнтів. Дивися, дві є, вони там інше приміщення. Просто цього вже всього немає, воно продано. Це збільшений бункер на молочко, наприклад, на все, весь перших. Ось готуються теж наші кавомашини. Команда працює, відкриває, перепровіряє. Моторний блок, все підкручує, кава, калібрує, щоб до клієнта, коли приїхала машинка, вона вже стояла і працювала.
Це все тут підготовлюється до продажу.
Це все готується для клієнта.
Добре, а нова кав'ярня скільки коштує з такою машинкою?
Нова кав'ярня буде коштувати від 4500 євро. Якщо ще буде локація від команди «Зернова», це буде 550 євро. Дивись, скільки машин, дивись, скільки машин. Це один з наших складів. Ми зараз масштабуємося. Я покажу там ще приміщення. От хлопці теж проводять роботи. Зараз поїхали на встановлення. В понеділок ми вже встановлюємо. Сьогодні у нас 4 встановлення.